Всім привіт! З вами Бодя. Я давно не випускав відео із обличчям. За цей час, за ці 3 дня змінилось багато чого. Вон у мене нова прическа. Я вирішив спробувати щось нове. І пройшло вже, якби виходить, 4 дня бігу. Сьогодні 63-й день бігу. Сьогодні у мене вихідний. До цього ж 60-й день бігу у мене теж був вихідний. 61-й день я вирішив спробувати теж щось нове, як з зачіскою. І інтенсивний біг почав робити. 500 метрів я там пробігав на всю силу. І тоді 62-й день так само 500 метрів. Вирішив спробувати не тільки вдовгу, а і як ото спринтери, скажімо так. Ну, і бажаю всім удачі на сьогоднішній або на завтрашній день. Я тепер трошечки активізую канал. Буду більше випускати роликів і контенту, в принципі. Ну, а з вами, як завжди, Бодя. Дякую, що дивитесь мене. Вже 43 людини. Так що дякую вам ще раз. Ну, побачимось.